О, Денис, а що ти там робиш?
Що ж, відео на три, щоб у нас багато було підписників, переглядів і лайків.
Слухай, з самого ранку монтувати відео – це, звісно, круто, але ж, може, ходімо спочатку поснідаємо, щоб у нас було багато сил та енергії.
Так, ідемо, я тобі зараз тут таке некрутесний сніданок приготую.
Ти сам будеш готувати?
Да.
Вау, круто! А ти мене научиш, як готувати сніданок?
Да.
Ну тоді ходімо.
Ходімо. Для приготування сніданку нам потрібно три вермишелі, цибуля, сир, соєвий соус, яйця і колбаса. І ще ніж та доска для нарізання. І зараз ми приготуємо сніданок. Папа, іди допомагати будеш.
Я прийшов тобі на допомогу. Що, чистити треба цибулю?
Да.
Так, ну давай. Так, моя цибулина вже готова.
Ну що, папа, давай помагай.
Давай. Ну що, цибуля тепер уже готова, порізана, тепер можна її смажити.
Да! Ну що, ми зараз будемо виружати цибулю на сковороду. Ой, на пательню. Ну що, готово.
Поставимо трохи окропу.
А тепер будемо нарізати колбаса.
Давай. Стільки нам хватить?
Да.
От стільки у нас вийшло колбаси. Так, давай її спробуємо, чи вона смачна.
Да. Глядачі ми вижу. Можеш хотіла скуштувати?
М, дякую.
Ласка.
А, нам треба щось далі робити, ми зараз її з'їмо. Не продовжу сніданок.
До.
Що це свистить?
Чайнику, папа, треба бігом окропи заливати вермишель.
Так, що, нам треба перед тим, як залити вермишель укропом, треба її спочатку розпакувати та висипати до кастрюлі.
Беремо чайник, виливаємо з нього водичку гарячу та накриваємо це все діло кришкою. Тепер беремо ковбасу і кидаємо її також до цибулі на пательню і будемо разом її піджарювати.
А тепер ми будемо нарізати сир.
Беремо. Тримай.
Дякую.
Сир також будемо нарізати кубиками.
Так. Я думаю, що наші підписники теж би хотіли скуштувати, але вони не можуть, бо це ж ми знімаємо.
Ну що, готово, висипаємо в тарілку.
Так. Попробуй. У мене на ножику один кусочок кусок. Доливаємо чуток тут соєвого соусу. А тепер перемішуємо.
Ну що, тепер беремо вермішель і висипаємо її тепер до сковороди. Тепер її треба трохи перемішати. Додамо ще трохи соєвого соусу та накриємо кришкою. Тепер беремо курячі яйця і будемо їх додавати на сковороду.
Ви, ви три дружбана.
Так. Один,
Пішов.
два,
Пішов.
три,
Пішов. Чотири.
чотири.
Пішов.
Що, і п'яте додати?
Да.
Ну добре, і п'ять.
Пішло.
Тепер беремо трошки солі, підсолимо це все діло, перемішаємо його
Це все діло. Кухня вермишель, їда, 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 їда.
і накриваємо на кілька хвилин.
А тепер ми додаємо трохи сиру.
Тепер все це добре і накриваємо кришкою. Ну що, їжа готова, бон апетит. Що, ми вже поснідали, завантажимо посудомийку та йду я далі мандрувати.